16 в Україні. Ви дивитеся новини. Четверо людей постраждали в Кривому Розі на Дніпропетровщині через атаку ворожих безпілотників. У місті пошкоджені будинки, гаражі, господарчі споруди. Більше про наслідки цих ударів дізнаємося від Івана Начовного, заступник начальника Дніпропетровської ОВА, зараз із нами наживо. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, докладніше про нічну атаку по Кривому Розі. Можливо, змінилася кількість поранених, можливо, ще хтось звертався по допомогу. В якому стані люди і, власне, які масштаби руйнувань?
Дякую. Ну, судячи з ваших слів, у нас не змінилося. Вночі російські війська знову атакували Кривий Ріг безпілотниками. Як ви зазначили, постраждало четверо людей. В лікарні залишається одна поранена жінка з 67 років. Її стан середньої тяжкості. Медики надають всю необхідну допомогу. Решта людей, троє, на амбулаторному лікуванні. Ще вночі були ліквідовані пожежі, які виникли внаслідок ударів. Як ви зазначили, були пошкоджені десятки багатоповерхових і приватних будинків. Одна приватна оселя фактично зруйнована, також понівечений заклад культури, адмінбудівля, господарські споруди, гаражі, автівки.
Угу. А як просуваються зараз роботи з ліквідації наслідків? Яку допомогу людям пропонують, де їм її отримати? І як швидко вдасться закрити розбиті вікна? Це я з огляду на холодну погоду питаю.
Ну, вже з початку військового конфлікту, да, з вторгнення росіян, у нас якби Кривий Ріг дуже оперативно і вчасно на це реагує. Вони молодці в цьому плані. Зночі у них працює оперативний штаб, вони його одразу розгорнули, аби допомагати своїм мешканцям, чиї домівки пошкоджені. В них задіяні всі необхідні служби, бригади комунальників, необхідна техніка. На місці у них реєструються всі збитки, що були завдані, видаються будівельні матеріали для тимчасового ремонту. Переважно вони видають плівку, рейки, ОСБ. Там же приймаються заявки на матеріальну допомогу від міста, також компенсацію на потрощене майно можна отримати, і через державну програму єВідновлення. На місці у них працюють такі мобільні ЦНАПи спеціальні, які виїжджають і надають допомогу прямо на місці, де відбувається ця подія. Штаб допомоги також працюватиме і завтра протягом цілого дня.
Пане Іване, а чи вплинула атака на забезпечення міста електрикою, водою і загалом як із цим зараз у місті ситуація?
Ну, дійсно, виникли перебої в районі атаки з електропостачанням, частково з газом. Місцева влада зазначає, що до кінця дня вони планують завершити всі необхідні ремонти і відновлять постачання до мешканців цього району. А так, в цілому, якби ситуація, як во всій державі діють графіки аварійних відключень, черги на електропостачання. Це окрім мешканців, які забезпечені теплом по Кривому Рогу.
Пане Іване, дуже дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю, що це був заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Дякую вам.
Велика Британія розширила санкції проти Росії на 24 найменування. У списку нові нафтові компанії. Під обмежувальні заходи потрапили російські нафтові гіганти Татнефть, Руснефть, Руснефтегаз та ННК Ойл. Нагадаю, найбільші компанії Роснефть і Лукойл Лондон уже санкціонував у жовтні. Окрім нафтовиків, Британія обмежила ще низку підприємств від текстильних фабрик до хімічних заводів. Серед них еміратська Sapphire Energy, узбекистанські Chemistry Industries і Gelion Business Trade. Також під санкції підпали 5 фізичних осіб. Усім їм загрожує заморожування рахунків у британських банках, а фізичним особам ще й заборона на в'їзд до країни. Євросоюз запровадив санкції проти 41 судна із російського тіньового флоту нафтових танкерів. Тепер їм закритий доступ до європейських портів і заборонено надавати широкий спектр послуг, пов'язаних із морським транспортом. Під санкції потрапили танкери, які обходять обмеження щодо російської нафти та підтримують енергетичний сектор Кремля. Також у списку судна, що транспортують військове обладнання для Росії або беруть участь у вивезенні викраденого українського зерна та культурних цінностей. Росія розгорнула кампанію залякування проти бельгійських політиків та фінансистів через заморожені активи. Про це повідомляє The Guardian. Мішенню стали керівники брюссельського депозитарію Євроклір, де зберігається 185 із 210 мільярдів євро заморожених активів Центробанку Росії. Москва намагається змусити Бельгію заблокувати використання цих коштів для кредиту Україні. За даними європейських спецслужб, за кампанією стоїть російська військова розвідка ГРУ. Погрози надходили до генеральної директорки Євроклір Валерії Урбен та інших високопосадовців компанії протягом 24-25 років. Урбен зверталася до поліції з проханням про захист, але їй відмовили. Довелося скористатися послугами спочатку бельгійської, а потім і французької охоронних фірм. Російської техніки на сотні мільйонів доларів уразила СБУ на аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Далекобійні безпілотники Центру спецоперацій «Альфа» цієї ночі успішно відпрацювали по складовим російської ППО. І докладніше про цю операцію розпитаємо Василя Богдана, генерала-лейтенанта, експерта з питань національної безпеки. Пане Василю, добрий день. Василю, добрий день.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Тож, будь ласка, розкажіть нам, що саме там вдалося уразити в Криму і наскільки критичними є для росіян, власне, ці ураження?
Ну, по-перше, з огляду на те, як розгортаються події зараз в Брюсселі, де зібрався саміт керівників країн-членів Європейського Союзу, наші Збройні сили останнім часом активізували свою діяльність по враженню і ворожих позицій, і на фронті, і в глибокому тилу. Ну, ми знаємо події у Новоросійську під цим підводним човном «Варшавянка». Ну і оце останній потужний удар вражаючих можливостей підрозділу «Альфа» Служби безпеки України. Звичайно, перш за все, це засоби протиповітряної оборони, які дозволяють ворогу контролювати повітряний простір, ефір, по-перше. По-друге, це ті засоби, які використовує ворог по враженню наших територій і в тилу, і на фронті, і використання їх для підтримки своїх і сухопутних військ, і бронетанкових, і все таке інше. Те, що зараз практично в великій мірі, в значній мірі ворог позбавлений спостереження за цілями українськими, те, що позбавлений засобів зв'язку, те, що позбавлений можливості моніторити ситуацію на тимчасово окупованому Криму і в цілому на території України, особливо в Причорноморському регіоні, це серйозний вражаючий фактор, який сприяє ефективності проведення подальших операцій наших і авіаційних, і ракетних, і дронових. І як ми спостерігаємо, на це ворог реагує, це він відчуває, і не дивлячись там на якісь ура-патріотичні заяви із Кремля і різних блогерів російських, все-таки це підриває і морально-політичний дух у військах окупаційних України, і впливає на спроможності пропагандистські і ІПСО Кремля стосовно того, що Україна неспроможна, Україна не здатна, тому давайте домовлятися таким чином, щоб вона швиденько капітулювала, і потім ми всі ці проблеми порішаємо таким чином, щоб виграла перш за все Сполучені Штати Америки, їх крупний бізнес, ну і все таке інше. Тому безумовно, що останні події, пов'язані з такими активними атаками наших спецслужб вражаючими засобами по розташуванню і дислокацію військових формувань і їх логістичних центрів, і тих же аеродромів, і баз, де розташовані протиповітряні заходи. Це наміри стратегічні, які включають в себе підготовку того, на що ми всі, як я розумію, очікуємо. Перш за все, на те, щоб не тільки стримати і зупинити ворога, але і позбавити його тих можливостей, через які він має спроможності вражати цілі і на фронті, і, безумовно, в близькому і глибокому тилу України, перш за все, об'єкти критичної інфраструктури, життєдіяльності, мирне населені пункти, переслідуючи мету одну – деморалізувати суспільство, посіяти паніку, посіяти зневіру в тому, що Збройні сили і Україна загалом здатна боротися з агресивною Росією, з її агресією і таким чином добитися своїх планів і намірів на тих перемовинах, які зараз ідуть дуже складно, дуже суперечливо. І слава Богу, що українська сторона тримається конституційної позиції і проводить все для того, щоб і політико-дипломатичним, і мілітарним шляхом вирішувати питання на користь України. Але я ще раз наголошу на слідуючому. Яка б не була успішна дипломатія, без мілітарної підтримки на фронті і наших успіхів по враженню об'єктів і на фронті, і в близькому, і в далекому тилу ворога, наші успіхи не будуть такими відчутними на дипломатичному фронті. Недаремно говорив.
Пане Василю, я все ж таки хотів повернутися конкретно до цієї операції, бо у нас не так багато часу. От перерахую, що уражено два комплекси «Небо СВУ» дальнього радіолокаційного виявлення, радіолокаційна станція комплексу С-400 «Тріумф», зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2». Ще там був Міг-31 із повним боєкомплектом, але це трошки не до ППО. От щодо цих засобів ППО, як багато їх у Росії, як швидко вона зможе їх поповнити, наскільки це критичні втрати?
Я так скажу, що можливості цих засобів у Російської Федерації поки що вистачає. І з огляду на ті логістичні маршрути, які Росія використовує, вони можуть їх поповнювати, але на це потрібен час, це по-перше. По-друге, ці позиції ворога пристріляні, і безумовно, що якщо вони їх і відновлять, а за цим, ви знаєте, спостерігають і очі нашого руху опору на тимчасово окупованих територіях Криму, і вони дають дуже велику і корисну інформацію. Координаційний центр на території, контрольованій Україною, і вони відслідковують і маршрути, і бази, і місця логістичні, і розташування, і дислокацію таких засобів протиракетної оборони, і пускових, і релейних і все таке інше. Тому можливості у них є відновлювати, але на момент ударів і певний період після них, безумовно, потужності і ППО, і відслідковування, і моніторингу ситуації на тимчасово окупованих територіях України і на контрольованих Україною територіях у ворога суттєво зменшується. Ну а з огляду на те, що є перманентне спостереження за діями ворога і дислокацією їх частин нашого руху опору, то ці акції будуть продовжуватися. Головне, щоб Збройні сили України і наші спеціальні органи своєчасно отримані відповідні засоби враження, і це запорука того, що ворог це буде відчувати, і це сприятиме і нашим успіхам на політико-дипломатичному фронті.
Що ж, пане Василю, будемо сподіватися на успіхи на всіх фронтах. Я вам дуже дякую, що знайшли час із нами поспілкуватися. Нагадаю, що з нами наживо був Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт із питань національної безпеки. Військовослужбовці, звільнені з полону, матимуть час, щоб визначитися, чи залишатимуться вони у війську. Верховна Рада ухвалила закон, який надає їм додаткову відпустку тривалістю 90 днів зі збереженням грошового забезпечення. Її надаватимуть без будь-яких додаткових умов. А ще депутати підтримали у першому читанні законопроєкт про перейменування розмінної монети «копійка» на «шаг». Подробиці знає наша кореспондентка Єлизавета Яковлева, і вона зараз наживо зі студією. Єлизавето, вітаю. Тож розповідай нам, будь ласка, як минув сьогоднішній парламентський день.
Вітаю, Олександре. Власне, сьогодні у Верховній Раді було достатньо багато емоційних моментів, при тому, як під час депутатських виступів, так і під час, власне, розгляду законопроєктів. Напевно, от якраз таки найбільшого галасу наробив законопроект авторства голови Верховної Ради Руслана Стефанчука про якраз таки перейменування української копійки на шаг. Одні нардепи називають цю ініціативу без перебільшення історичною, адже, мовляв, таким чином ми зможемо звільнитися від спадку радянщини. Інші вважають, що витрачати такі кошти, особливо зараз, на те, аби переробити монету, точно не варто. А що з цього приводу говорить сам голова Верховної Ради, пропоную послухати далі.
Українська грошова одиниця на рівні з державними символами є частиною української ідентичності. І сьогодні на 34-му році незалежності ми маємо копійку як невеличкий елемент, той, який пов'язує нас з радянщиною. Ми не маємо права ігнорувати це. Ми повинні повернути українське слово "шаг". І це не вигадка, це відновлення історичної справедливості.
Врешті цей законопроект проголосували, було аж 264 за, і це було голосування в першому читанні. А щоб провести друге голосування, тобто друге читання, нардепи спеціально вирішили зібратися в наступну суботу, 27 грудня. Також депутати ухвалили кілька важливих для країни рішень. Наприклад, погодили збільшення виплат і пільг для родин, де є дитина з інвалідністю. Також ветерани і родини загиблих військових зможуть пріоритетно отримати безкоштовно 2 гектари землі. А також наші захисники після повернення з полону матимуть обов'язкові 90 днів на відпочинок та реабілітацію. Це вся інформація, яку я маю на цю мить. Олександра, вам слово.
Дякую, Єлизавето. Це була Єлизавета Яковлева з останніми новинами із Верховної Ради. О 17-й повернуся до вас з оновленим випуском. Ну а доти з вами буде Анна Камінь.
Дякую, Сашко. Побачимось за 2 хвилини.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.